Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев, канал Майдан Громадський контроль. Ви всі, мабуть, пам'ятаєте справу Сергія Шевченка, де я, як адвокат, заявив клопотання щодо закриття кримінальної справи по поводу того, що стаття, за яку він обвинувачується, вона декриміналізована. Ви пам'ятаєте, що суд задовольнив моє клопотання і закрив провадження по справі в зв'язку з закриттям даної статті. Але прокурор Бубенцов подав апеляційну скаргу на дане рішення. Він не хоче погодитись з тим, що, значить, дана стаття вже не існує, що вже не можна притягнути людину за злочин, який вона как би не скоювала. Але ж він продовжує це робити. Ви пам'ятаєте, ми зробили фільм «Прокурорське досьє», де показали всі, як кажуть, недочоти пана Бубенцова. Але він, як кажуть, на цьому не зупинився і зараз хоче типу апеляції довести, що він там в чомусь там правий, що по сфальшованій справі треба притягувати людей до кримінальної відповідальності. На це відреагували представники Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль», які до Служби безпеки України подали подання щодо перевірки діяльності прокурора Бубенцова і чим він займається замість того, щоб він дійсно боронити Україну і добиватися того, щоб була в Україні законність і правопорядок. Давайте зараз подивимось на те, як представники Хмельницького відділення ГО «Майдан Громадський контроль» подали дане повідомлення.
Всім доброго дня. Сьогодні 19 травня 2023 рік. Сьогодні я разом з іншими представниками громадської організації «Майдан Громадський контроль» відвідали управління Служби безпеки у Хмельницькій області задля того, щоб зробити подання на перевірку діяльності прокурора Летичівської окружної прокуратури Бубенцова на інші якісь іноземні спецслужби. Так от, я хочу зазначити, що 8 лютого відбулося судове засідання, да, по даній кримінальній справі, де суддя виніс кінцеве рішення, да, і в якому постановив, що кримінальне провадження Там 01.18, останніх 4 числа, внесене до єдиного реєстру досудових розслідувань 22.05.2020 року щодо обвинувачення Шевченка Сергія Михайловича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченої частиною 1 статті 246 Кримінального кодексу України, закрити у зв'язку з декриміналізацією злочину. Тобто на сьогоднішній день і взагалі на момент вчинення правопорушення дана стаття була декриміналізована. Однак прокурор Бубенцов після того, як суддя виніс таке рішення, сказав, що ні, ви знаєте, я буду оскаржувати дане рішення. Да, він має право оскаржувати рішення. Але що ж тут оскаржувати, коли закони України чітко передбачають, що дана стаття, вид злочин декриміналізований, тобто за цей правопорушення не можна притягнути до кримінальної відповідальності. За це є адміністративна відповідальність. Але справа в тому, що тут, щоб ще й адміністративна відповідальність була, то потрібно довести, що цей злочин був зроблений, понімаєте? А так як поліція по даній справі навіть її не зацікавило знаряддя, да, то есть яким інструментом, там, чи електрична пилка, чи бензопилка це була, чи ручна це пилка, ну, чим зроблена порубка лісу, нібито зроблена порубка лісу. І я хочу нагадати, що вони і самі провели експертизи, що начебто попиляли там ліс, начебто хтось попиляв ліс, і вони встановили висновок експерта в 12 тисяч 870 гривнів збитку. А щоби була кримінальна відповідальність, потрібно 1900, ой, 1 мільйон 900 гривнів. А з 2018 року, 18 року, і на момент, коли вчинялось правопорушення, то потрібен було, там висчитується Ну, вищитується по формулі, яка мінімальна заробітна плата, там неоподаткований, вірніше, мінімум, то має бути 2 мільйона там 100 тисяч гривень. Але вони самі, прокуратура подала, що надала експертизу щодо 12 тисяч гривень. І відкрили за це кримінальне провадження, промурижили, протягнули 3 роки. Людину ганяли, щоб по судах і везде, щоб вона доказувала то, що вона взагалі не робила. Так от, я хочу сказати, що сьогодні ми подали в Службу безпеки дане подання, щоб перевірили, тому що сьогодні таке тяжке становище для України. Сьогодні йде війна, сьогодні ворог підступно робить всяку підривну діяльність в нашій державі, да? А невизнання сьогодні законів України, і це не то, що це пересічний якийсь там громадянин, там, це представник держави, да, представник обвинувачення був, який не визнає закони, да, де написано, що воно декриміналізовано, а він каже, я все одно докажу і посажу його, бо я так хочу. Ну, так не може бути. То це є сьогодні, ну, злочинна діяльність, і це підрив державного устрою України. І ми подали дані відеодокази, там є 3 фільми щодо даної кримінальної справи і взагалі, як цю кримінальну справу махлював Бубенцов. І надали дані матеріали в Службу безпеки, щоб перевірили на його причетність до діяльності до інших спецслужб, ніж українські. Тому що то, що він робить, це, я вважаю, на нашу точку зору, воно не відповідає логіки, розумієте? Тобто прокурор доказує то, чого нема, і ще й судиться далі, будемо доказувати. Головне, щоб робота була, гроші платилися йому, а він собі буде доказувати, що ну, <clears throat> як говориться, солдат спит, служба йде. Так само і він такої це, проїдаючи кошти, які нам сьогодні потрібно. І ще й що він робить? Робить підрив державного устрою, тому що він не визнає закони України, де чітко, ну, по білому, і він ще хоче щось доказувати.
Тому подивимося, звернулися у межах подання, подивимося, розглянути, обіцяли надати нам відповідь. Так що чекаємо відповідь на цей похід у СБУ.
Друзі, ви подивилися, що наші представники подали до Служби безпеки України повідомлення на прокурора Бубенцова. Надіємося на те, що воно буде законно розглянуто. І пан Бубенцов, я думаю, за ті порушення закону, які він зараз проявляє, буде притягнутий до певної відповідальності. Пускай СБУ розбереться, на кого працює сьогодні пан прокурор Бубенцов, на Україну або на якусь іншу країну. До зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.